Хотіла б я тебе, мов плющ обняти, так міцно, щільно і закрить от світа. І я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плюще їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу, але й руїна стало так тримає товариша. Аби не впав тото. Їм добре так удвох, як нам з тобою. А прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою, навіщо ж здався плющ у самотині? Хіба на те, аби валятись долі? Пораненим, пошарпаним без сили чи зрочуповитись на тополі і статися для неї. Єрш могили.